Герої житимуть, доки житиме пам'ять про них. Книгиницький Василь Андрійович, солдат Збройних сил України, інспектор прикордонної служби другої категорії. Народився сімнадцятого січня тисяча дев'ятсот сімдесят четвертого року в селі Торговиця Городенківського району Івано-Франківської області. Василь зростав активним, веселим, працьовитим і товариським. Навчався в місцевій школі. Після закінчення восьмого класу поступив у Коломийське професійно-технічне училище і здобув спеціальність слюсар-токар. Отримавши диплом, почав шукати роботу. Поїхав у столицю, де влаштувався працювати в Київський мотоциклетний завод. Займався збіркою двигунів. З тисяча дев'ятсот дев'яносто другого по дев'яносто четвертий рік проходив строкову службу в армії у місті Севастополь, а в тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому служив у військово-морському флоті. дев'яносто четвертого року Василь їде на заробітки у східні регіони України, де познайомився з дівчиною Галиною. тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року молоді люди одружилися. У них народилась прекрасна донечка Антоніна, якій батьки віддавали свою ніжність і любов. Подружнє життя так і не склалося, та батько з дочкою завжди залишались близькими. Певний час Василь працював на цегельні «Дажбог» у рідному селі, їздив на заробітки за кордон. Василь вирізнявся винятковою патріотичністю. Ніколи не був осторонь різних політичних подій і мав власну точку зору на те, що відбувалося. У дві тисячі чотирнадцятому році, коли почалась Революція Гідності, то поїхав на Майдан і разом з іншими патріотами і борцями за незалежність України відстоював правду. На початку повномасштабного вторгнення ворога на територію України вже дванадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Василь був мобілізований до лав Збройних сил України, де з честю і гідністю почав виконувати свій військовий обов'язок. Спочатку був відправлений в прикордонні війська в Луганській області, потім до Краматорська, де велися жорстокі бої. Невдовзі бійцеві дали невелику відпустку, по закінченні якої він разом з побратимами поїхав захищати батьківщину на Бахмутський напрямок. Про війну майже нічого не розповідав, не хотів хвилювати рідних. Коли тато був у відпустці останній раз, то казав, що вже більше не повернеться. Пригадує Антоніна вже після батькової загибелі. Бавився з онуками Олександрою та Миколкою і говорив моєму чоловіку: «Я не вернуся вже, ну ти, зятю, повернутись повинен». п'ятого квітня дві тисячі двадцять третього року в ході виконання бойового завдання в районі населеного пункту Григорівка Бахмутського району Донецької області солдат Книгиницький Василь Андрійович загинув від мінно-вибухової травми, віддавши життя за волю і незалежність України. дев'ятого квітня скорботним кортежем боєць назавжди повернувся додому, похоронений на кладовищі рідного села Торговиця, нагороджений відзнакою за сприяння Збройним силам України та медаллю за заслуги перед Городенківщиною посмертно. Гарною людиною був, веселий, любив поговорити. На нього можна було покластися, довіривши життя, згадує загиблого героя його побратим Сергій Перегінський. Герої не вмирають, в пам'яті нашій вони завжди поміж нас.